Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Євангеліє від Марка одинадцять, дванадцять, дев'ятнадцять. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та підійшовши до неї, окрім листя не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшись, промовив до неї: нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе. А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників? Почули це первосвященники і книжники та й шукали, як його погубити. Але боялися його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Амінь. Євангеліє від Марка одинадцять, дванадцять, дев'ятнадцять. Безплідна смоковниця. Ісус виганяє торговців з храму. Ісус був людиною і Богом. Він як людина потребував їжі, пиття, одягу. І сьогодні цьому є підтвердження. Ісус зголоднів і хотів зірвати смоковницю, але плодів не було, бо час на плоди ще не прийшов. А чи прийшов час на мої плоди? Чи я бачу, як Дух Святий діє в моєму серці? Чи я поводжуся з ближнім, як з Ісусом? Чи ближній є моїм другом, братом? На це питання треба відповідати щодня. А то й частіше, бо я, бачачи людину в потребі, можу її обійти, а так не може бути. Настав час на плоди, і треба їх вже збирати на славу Отця і Сина, і Духа Святого. Ісус сьогодні теж показує, як я маю йти до храму. Мені треба старанно підготуватися, щоб бути готовим. Ісус має сміливість перевертати столи і виганяти торговців, знаючи, що Отець не хоче, щоб в храмі робилося нічого, що не стосується служби Божої. Ісус відважний, бо знає, хто Він і чий Він син. А чи знаю я, що я син Отця теж? Що мені той самий Дух Святий, що був в Ісусі? Духу Святий, давай мені сили і наснаги протистояти злу, викривати зло і приводити до правди людей і світ.
Це моє завдання. Мій учитель це почав робити, а я маю продовжувати. Але на шляху життя завжди будуть перешкоди, будуть обставини чи люди. Завжди буде хтось, кому не вгодиш. Але важливо робити Божу справу далі, не зважаючи на критику чи осуд. Звісно, якщо вони не справжні. Ісус вчить сьогодні мене віри і відваги. Віри, щоб творити добро, а відваги, щоб нищити зло. Я приймаю рішення бути рішучим до зла, не одобрювати і не заохочувати до зла, а навпаки робити все, щоб прийшло добро. Духу Святий, Ти знаєш, що мені потрібно для цього. Прошу Тебе, вилий щедро Твою благодать на мене і благослови всі мої справи на добро до ближнього, до Бога, до себе, до світу. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.